Ну що, давно не було рецептиків? Ловіть новий класний рецепт. Тісто, яке підійде для вареників, для чебуреків і пельменів. Дуже легке і класне, можна його зберігати в холодильнику. Ну що, записуй. Робимо тісто, вимішуємо, як я вимішую на відео. Воно таке легке виходить, еластичне. Кладемо його у пакет і на 15 хвилин, щоб воно відпочило. Коли тісто відпочило, дивіться, яке воно пористе стало, таке гладеньке. Нарізаємо і робимо варенички для вашого майбутнього. Тобто це буде варениці для вареників чи варениці для пельменів, а можливо це буде навіть чебуречки. Вирішити вам. В мене це вареники і це три начинки. Перша начинка в мене буде капуста квашена. Потім буде в мене ще така начинка, як творожна, тобто це солодкий творог буде в мене. І ще одна начинка, залишилось трохи, і я вирішила ще додати картопельку. Тобто варенички в мене з трьома начинками.